Вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – поняття інсталяції та деінсталяції програмного забезпечення драйвери. Розпочнімо із таких пунктів, а саме, що таке інсталяція, а що таке деінсталяція програмного забезпечення. Давайте познайомимося з цими визначеннями більш детально. Для встановлення, до прикладу, операційної системи на комп'ютері потрібно виконати спеціальні операції. Ці операції отримали назву інсталяція операційної системи. Так, для інсталяції операційної системи слід мати оптичний диск або флеш-носій з інсталяційним пакетом, так званим дистрибутивом. Також дистрибутив можна завантажити і з інтернету. Зазвичай його завантажують із сайту розробника операційної системи. Після запуску файлу встановлення операційної системи, як правило, буде зроблено запит на дозвіл для інсталяції. На наступних кроках пропонується ввести ряд додаткових даних, таких як диск, на який буде встановлено операційну систему, мова, яка буде використана для підпису з інтерфейсу, та набір регіональних стандартів та інші властивості. Існують також інші варіанти здійснення інсталяції, так, до прикладу, з використанням локальної мережі або інтернету. Ми ж з вами розглядатимемо найпростіший. Так, під час інсталяції відбувається розміщення складових операційної системи на вибраному диску, налагодження її взаємодії з апаратною складовою комп'ютера. А потім диск, на який встановлено операційну систему, потрібно назвати, до прикладу, системним. Чому системним? Щоб не плутатися з іншими дисками, на яких буде зберігатися вся важлива інформація. При встановленні операційної системи очищається і видаляється вся інформація лише із системного, з того диску, де буде встановлена або була встановлена операційна система.
Будь-яке програмне забезпечення, що використовується в сучасних комп'ютерах, працює під керуванням операційної системи. Так, кожна з програм створюється для певної операційної системи і не може працювати з іншою. Прикладом є операційні системи смартфонів, такі як Android або з Apple програми, що на Android, що на Apple, можуть мати однакову назву, але працювати взаємно не будуть. Тобто під кожну операційну систему створюється окрема програма. Перед початком використання комп'ютерної програми має відбутися процес її узгодження з операційною системою, а саме занесення до програм даних до програми службових програм. Наприклад, в операційній системі Windows ця назва має реєстри ОС та розміщення складових програм в певних папках. Цей процес також називається інсталяцією і для різних програм може суттєво відрізнятися. Зазвичай він здійснюється відповідно до алгоритму, записаного у спеціальній програмі. До прикладу, Setup.exe, Install.exe – це в випадку Windows операційної системи, або в Install.sh чи файлові з розширенням deb для операційної системи Linux. Початок установки операційної системи Windows ви бачите на зображенні. Так, складові програми, що інсталюються, можуть надаватися користувачеві на відповідному носієві даних разом з програмами інсталяції, а можуть копіюватися із сайтів розробників у процесі інсталяції. Під час інсталяції зазвичай здійснюється обмін даними між програмою інсталяції та самим користувачем для уточнення окремих параметрів встановлення програми, таке як диск і папка, де буде розміщена дана програма, встановлення окремих компонентів, мови інтерфейсу та інших додаткових налаштувань. Слід зауважити, що для окремих програм у певних операційних системах, таких як macOS, інсталяція не проводиться. Програма запускається безпосередньо із зовнішнього носія даних.
Розглянемо більш детально, що ж таке 32-розрядна та 64-розрядна операційна система. 32-розрядні операційні системи можуть встановлюватися як на 32-розрядні, так і на 64-розрядні комп'ютерні системи. Тоді як 64-розрядна операційна система не може бути встановлена на комп'ютер із 32-розрядним процесором. Це швидкодія опрацювання різних даних вашим пристроєм. Чим більша розрядність, тим швидша його робота. Якщо ж інсталяція пройшла успішно, то команда для запуску програми буде включена. А саме, для Windows це до меню пуск і до списку вже встановлених програм, а для Linux Ubuntu до панелі запуску та до центру програмного забезпечення. Робочий стіл Windows та Linux ви бачите зараз на екрані. Якщо ж користувач не планує користуватись інстальовану програму, то варто провести спеціальну операцію, а саме деінсталяцію програми, тобто видалення програми. Інсталяція встановлення, а деінсталяція видалення. Якщо ж просто видалити папку із файлами програми або видалити ярлик програми з меню «Пуск», то в подальшому це призведе до сповільнення роботи операційної системи через те, що буде засмічуватися пам'ять вашого комп'ютера. Тому що видаляється лише ярлик, і програма таким чином повністю не видалена і залишається на комп'ютері. Для цього потрібно скористатися спеціальною функцією видалення – деінсталяції. А саме програм деінсталяції в операційній системі Windows проводиться на вкладці «Програми та функції». Це ви можете споглядати на відео. Для цього натискають «Налаштування» в меню «Пуск», «Програми», «Програми та функції». Обирають потрібну нам програму, яку слід видалити, обирають кнопку «Видалити», підтверджують, і дана програма таким чином буде видалена з вашого комп'ютера. Всі ці кроки ви можете спостерігати на відеослайді. Вибір операції видалення запускає програму, яка коректно видаляє всі компоненти програми з комп'ютера та з реєстру операційної системи.
Як ви вже знаєте, комп'ютерні програми розробляються для певної операційної системи. Ми вже про це на початку згадували, що відповідно до стандартів, які встановлюють розробники операційної системи, і залежить програма. Програми, розроблені для одного типу операційних систем, дуже часто несумісні з іншими типами або версіями операційних систем і не можуть бути інстальованими. Так, програми, розроблені для операційної системи Windows, не будуть працювати в операційних системах Linux або Android. Для кожної з операційних систем створюється своя версія програми. Тому існують різні версії браузера, до прикладу, Chrome для Windows, для Linux, для Android та Apple. Повне програмне забезпечення не завжди є коректно і працює навіть під керуванням операційної системи одного сімейства, але і різних його версій. Так, більшість програм для сучасної операційної системи Windows 10 не зможуть працювати в застарілій версії Windows XP.
Днів ти должен був вибратися.
До складу службового. Тепер же давайте розглянемо, що таке службове програмне забезпечення та що таке драйвер. До складу службового програмного забезпечення, крім операційних систем, входять й інші програми. Їх ще називають утилітами. <clears throat> З англійського утиліт означає корисність.
Днів ти должен був вибратися.
Утиліти – це програми, які призначені для діагностування апаратної і програмної складових комп'ютера, розширення можливостей операційної системи та за потреби вони усувають недоліки та оптимізують роботу комп'ютера, тобто покращують його робочу частину.
Днів ти должен був вибратися.
Частина таких програм включається до складу операційної системи вже під час інсталяції операційної системи. Так, до прикладу, на відео ви можете спостерігати, як відкриваються службові програми в операційній системі Windows.
Днів ти должен був вибратися.
Для цього потрібно натиснути меню «Пуск» і в списку програм знайти папку «Службові засоби адміністрування Windows», де є перелік даних службових програм.
Аналогічні програми є і в інших операційних системах. Так, у Linux Ubuntu такими програмами, наприклад, є менеджер архівів, журнал системи, аналізатор використання диска, системний монітор, System Testing, диски, а в операційній системі Android це диспетчер файлів, календар, диск, Android Auto, налаштування та інше. Всі ці службові програми можна придбати або вільно скопіювати із сайтів розробників та інсталювати для подальшого використання на комп'ютері, якщо вони у вас певним чином відсутні. А зараз розгляньмо, що ж таке драйвери. Драйвер також належить до службових програм, які забезпечують роботу комп'ютера. З англійського драйвер – це водій, а у комп'ютерних системах програма для узгодження роботи операційної системи та певного комп'ютерного пристрою, а саме таких як принтер, монітор, сканер, веб-камера, клавіатура, джойстик та багато іншого. Операційні системи мають у своєму складі набори драйверів для узгодження роботи, забезпечення обміну даними з найбільш поширеними моделями пристроїв. На сайтах розробників операційних систем створюються більш повні бібліотеки драйверів для нових пристроїв. Операційні системи зазвичай мають програми автоматичного пошуку потрібних драйверів під час підключення до комп'ютерів саме нових пристроїв. Пошук здійснюється спочатку в локальній базі певного комп'ютера, тобто на самому комп'ютері, а потім за можливості підключення пристрою комп'ютера до інтернету на сайті розробників саме даної операційної системи. Зазвичай драйвери постачають з відповідними пристроями та інструкцією щодо їх встановлення. Бази драйверів також створюються на сайтах виробників комп'ютерних пристроїв, що полегшує їх пошук та завантаження і встановлення на відповідні пристрої. Так, до прикладу, ви бачите зараз сторіночку сайту розробників електронних пристроїв LG і, відповідно, сторінка із програмним забезпеченням та драйверами для даної продукції.
І тепер трішки цікавого. Сучасні операційні системи автоматично здійснюють перевірку стану пристроїв зовнішньої пам'яті. Особливо це стосується накопичувачів на жорстких магнітних дисках, основного пристрою збереження даних у персональних комп'ютерах. В той же час доволі часто виникає потреба перевірити логічну структуру та фізичний стан носіїв даних. Для цього користувач може скористатися стандартними службовими програмами для перевірки носіїв, вибравши в контекстному меню пристрою збереження даних команду «Властивості» і на вкладці «Знаряддя» кнопку «Виконати перевірку». Для автоматичного виправлення помилок у файлах і папках, виявлених під час сканування, потрібно встановити позначку прапорця «Автоматично виправляти помилки файлової системи». В іншому разі засіб перевірки диска лише повідомлятиме про помилку, але не буде її виправляти. Щоб виконати ретельну перевірку диска, потрібно встановити позначку прапорця «Перевірити» і намагатися відновити пошкоджені сектори. Цей процес може тривати набагато довше. Але завдяки даній перевірці можна забезпечити свою інформацію, яка знаходиться на дискові, від втрати та пошкодження. А зараз пропоную трішки попрацювати з комп'ютером. Завдання можна знайти в підручнику на сторінці 13, або ж скористатися інструкційною карткою, яку ви бачите зараз на екрані. Пропоную зараз разом зі мною спробувати виконати це завдання. Що ж, давайте спробуємо виконати дане завдання. Отже, нам потрібно з вами виконати наступні дії. Пуск. Обираємо кнопку налаштування і обираємо програми та функції. Відкривається перелік програм, які знаходяться на нашому з вами комп'ютері. З даного списку ми можемо видаляти ті програми, які нам не потрібні, так, щоб вони не засмічували наш комп'ютер. Так, до прикладу, от, Аудіостудія, City, натискаємо «Видалити», в нас з'являється вікно «Видалити», і ми можемо видалити безповоротно дану програму. Далі по інструкційній картці нас просять Обрати необов'язкові компоненти, де ми побачимо інстальовані компоненти, які є необов'язковими, але вони працюють на нашому комп'ютері. Обираємо також додаткові функції Windows, за допомогою якого можна додавати та видаляти певні особливі частини, вмикати засоби Windows. Нас просять ввімкнути, інсталювати клієнт Telnet та прості служби TCP. Шукаємо клієнт Telnet, ставимо позначку і шукаємо прості служби TCP/IP. Ставимо позначку. Також можна деінсталювати з даного списку певні файли. Давайте за інструкцією нас просять деінсталювати засіб створення документів XPS Microsoft. Знімаємо позначку і натискаємо ОК. Таким чином відбувається пошук необхідних файлів, і потім відбувається інсталяція тих файлів, де ми поставили позначку відповідно, і деінсталяція тих файлів, де ми позначку зняли. Весь цей процес може зайняти певний час, тому потрібно трішки почекати. По завершенню у вас з'явиться повідомлення: система Windows завершила внесення запитуваних змін. Закриваємо дане вікно, закриваємо вікно програм та функцій і за бажанням можна перезавантажити систему. Для цього натискаємо пуск, живлення і обираємо перезавантажити. Якщо ж ви не будете перезавантажувати, тоді відкочуємо всі вибрані з нами дії до попереднього. Тепер за інструкційною карткою нас просять повернути все до початкового режиму. Отже, налаштування, програми, необов'язкові компоненти, додаткові функції і робимо зворотнє. Встановлюємо, інсталюємо засіб створення документів XPS і деінсталюємо клієнт Telnet та прості служби TCP/IP. Окей. Чекаємо, доки відбувається необхідний пошук файлів та відповідні дії з даним файлом.
Доки відбувається пошук, я вам покажу наступні наші кроки, а далі нас просять здійснити наступне, а саме встановити програму для видалення або відновлення втрачених файлів. Для цього можна завантажити. Ми з вами здійснимо завантаження з офіційного сайту розробника cleaner.com. Як це здійснити, зараз я все це покажу після відновлення наших початкових налаштувань. Відбувається застосування змін. Погоджуємося, що зміни запрацювали. Закриваємо дане вікно. Запускаємо наш Google Chrome, нова вкладочка. Прописуємо Cleaner, Enter в пошуковику. І перший сайт Cleaner, завантаження. Відкриваємо завантаження і обираємо потрібну нам програму, яку нас просять в інструкційній картці. Окей. Обираємо безкоштовну, бачите, йде опис англійською мовою, можемо змінити мову за потреби. Іде опис, які можливості доступні в нашій програмі. Ми обираємо безкоштовну версію. Відбувається зараз завантаження. От вказується зберегти. Завантажилось. Відкриваємо завантаження і відкриваємо наш файл. Відразу з'являється повідомлення про дозвіл встановлення даної програми. Дозволяємо. ОК. Після чого відбувається завантаження, натискаємо "Інсталяція". Таким чином ми погоджуємося із ліцензією, безкоштовною вільною ліцензією. Після встановлення нам пропонують відкрити сайт і відкрити нашу програму. Бачимо, пропонується, що саме нас просять перевірити, де саме. Таким чином ми можемо з вами перевірити інформацію, що втрачено, що не втрачено. Можна уточнити, що саме нам перевіряти. Може це бути флешка, може бути наш диск. Тобто дана програма встановлена і доступна до роботи. На цьому виконання нашої практичного завдання за комп'ютером завершується.
Про свої успіхи пишіть в коментарях. Закриваємо Google Chrome. Завершення уроку пропоную вам питання для самоперевірки. Як здійснити інсталяцію однієї з програм, що входять до складу операційної системи Windows? Ми з вами це під час практичного розглядали. Як деінсталювати будь-яку програму в цій операційній системі? А також як установити драйвер для одного з нових пристроїв, які ви підключаєте до комп'ютера. До прикладу, це принтер. Відповіді можете лишати в коментарях. Також на завершення пропоную вам три ребуса. Відповіді на ребуси я чекаю в описі під відео. Точніше, в коментарях. Перше слово – це інсталяція. Наступне слово теж цікавий ребус. Він трішки складніший, але я впевнений, ви з ним легко впораєтеся. І, звичайно, це слово драйвер. І останнє слово, звичайно, ви швидко з ним впоралися, це слово деінсталяція. Молодці, напишіть в коментарях, чи все ви змогли легко відгадати. Вдома, будь ласка, опрацюйте розділ 1.1, сторінка 9-14 з підручника з інформатики для 9 класу. А також ми сьогодні з вами виконали практичне завдання з цього ж підручника на сторінці 13. На цьому я з вами прощаюся. Дякую за увагу. Бажаю успіхів в вивченні інформатики та до нових зустрічей. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на мій канал. А хто бажає, може підтримати розвиток каналу фінансово.